У Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер два «Авангард» знову змагання. Цього разу на чемпіонат області приїхали боксери трьох вікових груп. Конкуренцію нашим спортсменам на бійцівському рингу склали сусіди-тернопільчани, які також вирішили взяти участь у змаганнях. Адже попереду у боксерів чемпіонат України, проведення якого, як і більшість спортивних заходів, знаходяться під загрозою.
Это очень плохо для э, наших ребят, очень плохо для наших людей, для нашей молодежи, что мы не можем, допустим, выехать в любой регион э, даже нашей страны. Э, Скажу вот сейчас пример. Э, Соревнования, которые запланированы в Горловке, чемпионат Украины, от- отложены и переведены в другой город.
Попри всі проблеми, які існують, спортсмени продовжують дивувати своїми результатами. Одним з таких є вихованець спортивної школи «Авангард» В'ячеслав Гаврилюк, який продовжує підкорювати висоти на міжнародних змаганнях. За свої заслуги п'ятнадцятирічний спортсмен нещодавно отримав посвідчення майстра спорту України.
Я довго йшов до цієї цілі стати майстром спорту з боксу. Це дуже високий результат. Буду старатись далі підкорювати вершини спорту, ставати, ну, нові звання отримувати спортивні.
Щодня тренуватись, брати участь у змаганнях, перемагати суперників і не лише це мотивує займатися боксом юного спортсмена Олексія Підмурняка.
Щоб мої батьки і мій брат могли гордитися мною, щоб я добивався тих цілей, які я собі поставив, щоб люди знали, що бокс – це дуже гарний вид спорту.
А ще спортсмен каже, що бокс для нього більше, ніж спорт, це спосіб життя.
Тренер каже, що ми в цій школі нам не обов'язково там стати якимось переможцем, а щоб з нас вийшли гарні люди, щоб ми, щоб в нас була дисципліна, щоб ми були вихованими, а не просто так, як кажуть, сила є, ума не треба, а просто щоб були гарні люди.
В результаті змагань найбільшу кількість нагород та командну першість завоювали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер два «Авангард». Завдяки спільним зусиллям спортсменів та тренерів боксерська кузня продовжує займати лідируючі позиції не лише на обласному рівні, а й на всеукраїнському.